Добровольці не баряться. До гвардії наступу подали заявки вже понад вісім тисяч людей. Усі вони будуть проходити співбесіди та перевірки. Як відбувається процес реєстрації в обласному центрі, нині перевірив Руслан Запаранюк. Наразі найбільше записалося у Національну гвардію. Там сформовані шість бригад. У Нацполіції одну, ще одну Держприкордонній службі. Набір триватиме два місяці.
У Чернівецькому ЦНАПі кожен бажаючий може подати заявку до однієї з бригад. Михайло прийшов вступити до батальйону від Національної поліції.
Хочу захистити батьківщину Україну. двадцять років маю, бойового опиту ще не маю, ну, з часом буду мати. Заінтересувало це. Я ще хотів зразу, але не було ще форми цієї люті. Тепер з'явилася можливість.
Аби долучитись до лав гвардії, потрібно лише зібрати відповідні документи та прийти до одного з трьох ЦНАПів Буковини – Чернівецького, Вижницького чи Кельменецького.
Для того, щоб вступити в об'єднану штурмову бригаду Національної поліції «Лють», необхідно мати з собою обов'язково паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, також документ, який підтверджує вашу освіту, також за наявності або військовий квиток, або приписне посвідчення, також за наявності трудову книжку.
Понад сто охочих уже залишили заявку для вступу до гвардії. Голова Чернівецької О В А Руслан Запаранюк каже, захищати власну країну – це обов'язок кожного свідомого українця.
Ми всі знаємо, що в наступному періоді ми повинні відповідно відвоювати наші кордони, відвоювати наші землі. І для цього нам потрібно згуртуватися, об'єднатися і зробити такий ударно-штурмовий крок в напрямку відвоювання наших земель.
Максим Берник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.